Але нічка була капець. Один owner заснув за рулем. Мого водія десь там замок папір, рулони в папері. Десь є коло дверей пускає воду трейлер, і воно так потекло туди до середини. А кожен рулон того паперу коштує десятку. Потім що, на Амазоні там теж два owner а спізнювалися, а там спізнюватися не можна. І треба було якось робити раніше check-in. Коротше, вся ніч пішла от на дзвінки. Я кажу, я от думав з 12 там до 2 вам помонтувати, зробити відео. У відтоді, що був на дзвінках. Маю такого водія, owner а. Я йому куплю трак, а він розіб'є. Я йому куплю трак, а він розіб'є. Ну що зробиш? Гарний, добрий, молодий, але щось не везе. Щось реально не везе. Заснув за рулем і що, піймав відбійник між колеса. І зараз, що там, радіатор пішов, наскільки ми знаємо, піддон пішов. Можливо, взагалі трак не підлягає ремонту. Але його потрібно забрати з Коламбуса. 500 миль туди, 520 навіть, 520 миль туди, 520 миль назад. І будемо бачити, чи буде покривати страхівка, чи будемо ремонтувати за свій рахунок. Тупо найпекельніша дорога за останніх, не знаю, рік-два, блін. Просто куча машин, ніхто не їде. 40, 20, 50, 40, 20, 50. Злива лиє. Я не знаю, що відбувається. Мені показувало 4:30 прибуття, вже показує 5:20. Це ще не кінець. Це я проїхав лише 2 годинки. А таке має лити всю дорогу. Я вже надіюсь, що полягаю трохи спати, бо, блин, просто нема сили. 11 ночі, вони ще пхнуться. Лягайте вже, лягайте спати, нема куди їхати, лягайте. Все одно не платять.
Українці, допоки мого трака витягують з ями, я зроблю невеличке оголошення. У мене є друзі в Чикаго, які допоможуть вам зробити U4U, re-parole, відкрити компанію, також TPS вони допоможуть зробити. Одним словом, зроблять з вас настоящих американців. Хто має проблеми, хто не знає, до кого звернутися, хто шукає спонсора навіть, зробити U4U, будь ласка, звертайтеся до моїх друзів, вони вам обов'язково допоможуть.
Заповнюємо документи для українців в США. Ми робимо TPS, дозвіл на роботу, re-parole, Advance Parole, U4U без пошуку спонсору. А також відкриваємо компанію LLC в штаті Іллінойс. Якщо хочете спробувати свою долю, то допоможемо заповнити заявку на Lottery Green Card. Тому пишіть в особисті повідомлення, не зволікайте. А також у нас з чоловіком свій YouTube канал про життя в Америці. Посилання залишу в описі.
Так, їхав до третьої. Ще 2 години нам. Ми приїхали. Тут вроді би все окей. Зашибісь. Ранок приходить, значить, треба їхати далі. Кажуть, що ось ці хлопці заробляють дуже класно, але це адська робота. До мене вже прийшло два водія, які прийшли з car hauler а на dry van. Один на dry van, один от приходить на flatbed. То кажуть, що заробляли там по 4-5 тисяч драйверів. А прийшли зараз на dry van до мене, заробляють 3,5 максимум. Розумієте, і це з власним траком. Це не драйвером, це власний трак. То Володя відгукується класно, каже, що важка робота, але прикольно. Прикольно, нормальний заробіток. Взявши свій трак, не пішов працювати на car hauler і через те, що просто не хватило банально грошей на такий прицеп. А він коштує немало і проблем в нього також немало. А вже Рома сказав, що просто надоїло чіпляти по верхах, додати, знімати і так далі. Каже, у мене от робота на flatbed і буде як пісня. Супер легко. Міцний трак. Взяти відбійник 10 метрів. І що? Тільки піддон пішов спати, походу. Металевий бампер рішає, навіть радіатор не пробило. Ну, подивимося, що нам скажуть при огляді його, наскільки ми попали.
Там же посмотри, там где-то.
Там что-то подцеплю я. Не, он как-нибудь. Я, Гриша звонит вчера. Что там, Володь, когда готов будешь?
Ага.
Я говорю, Гриша, говорю, чуть-чуть это. У меня, говорю, вертяк сейчас. Я не говорил никому вообще, нахуй, бля, уснул, уебал. Я говорю, это, сейчас трак ремонтироваться, я говорю, будет. Я как буду готов, я говорю, сам напишу, говорю, сейчас 40. Вот тут вот так холм.
Ага. Ага.
Получается, я с этого поворота ухожу, где-то вот здесь, наверное, отключаюсь.
Угу.
И я не по дороге ухожу, а вот так вот на этот холмик.
Угу.
На холмик втыкаюсь, в этот момент раздупляться начинаю. Вот этот вспышка на.
Ага. Ага.
А там, а уже до shoulder а херня совсем, да?
Ага.
Расстояние короткое. И на этот shoulder, получается, вот этот прыжок на холмике, он мне не дал уйти туда.
Ага. Ага.
Получается, колесом правым наехал, и он меня вот так вот выводит на этот shoulder.
Ага.
И я в shoulder втыкаюсь, глаза открою, протащил. Я бы мог просто не справиться с управлением, если бы не было shoulder а. Вот в эту хуйню воткнулся и пошел на дорогу, допустим.
Угу. Да.
Там вот такая, да, хуйня. Пошел на дорогу и хуй знает, чем бы это кончилось. На встречку вылетел, может быть, справился.
Що, ми запаркувалися на лавці, щоб провірити, як там ланцюги, і ось ці примички ще раз зафіксувати.
Кстати.
Вова хоче прямо в них дирки робити, кидати стрепу, я би вже такого не робив, намертво гарно стоять, але ну, він так хоче, то його трак хай робить в ньому дири. Нема біди. Добре, друзі, відключаюся, скоро побачимося. На кінець я приїхав додому, і що я вам розкажу? Я нормально відскочив. Я везунчик. Towing обійшовся в 3800, так що я рахую дешево, там два крана приїжджало. І провірили той трак, там, ну, бампер трошки погнутий і піддон треба поміняти. Це все, що треба зробити. Ну і пластик від вітру, суbo ми його тягнули, трошки понадломлювали. Якщо взяти все про все, ну може десятка назбирається, може ні. При такій аварії 10 тисяч це навіть дуже добре. Ще не знаю, які там bill виставлять за той пліт, що ми зруйнували, але я теж надіюся, що то буде небагато і недорого. Подивимося, одним словом, подивимося. Зараз хотів би ще розказати про грін-карти, візу EB3. Так, я Там два відео назад, здається, про це говорив. Як ви знаєте, компанія Road Dreamer надає візи EB3, тобто грін-карти. Як все виглядає? Виглядає так, що ви приходите на Road Dreamer, ви є owner ом, оператором або драйвером, так, працюєте в нас від 18 до 36 місяців, і за цей час вам роблять грін-карту. Грін-карту отримуєте не тільки ви, але вся ваша сім'я. Якщо ви одружені, так, получає дружина, получають діти. Ціна до 15 тисяч, там не більше виходить, що розбивається payment ами потижнево. Вимагається, щоб не було криміналу, щоб у вас не переривався статус. І, в принципі, все. На випадок, якщо ви, наприклад, там прийшов Трамп, і ви покидаєте країну, так, він всіх вас виганяє, або, наприклад, ну, закон якийсь вийшов такий, так, то ви можете або покинути країну, або просто поміняти ваш статус, так, щоб ви були тут легально, і продовжити свої документи. В будь-якому разі ви документи свої не втрачаєте. Стосовно хлопців, які запитують, чи щоб я їх з Європи притягнув, щоб зробив цю візу, ми на даний час цим не займаємося, тому що, ну, нема резону тут кучу хлопців, які вже в тебе на компанії працюють, так, і ти їм робиш документи, аніж тягнути їх з Європи і чекати 2 роки. Тому, вибачте, такий зараз нелегкий час. Кому цікаво, так, приєднуйтеся до компанії, хтось хоче просто заробити грошей, хтось хоче зробити документи, кожен свої цілі. На цій компанії можна зробити одне і друге. Тому welcome. Лишу якісь контакти нижче, пишіть, дзвоніть мені. Кому цікаво, дам відповіді на всі запитання. Ви знаєте, що по телефону ви можете любе запитатися, я вам любе розкажу без проблем. Дивіться, як я обклеїв свою Теслу. Тут написав Road Dreamer, покришечки поставив собі чорні. Там Сергій і Андрій сидять в машині. Пацани, як там справа? Чекайте, вам представлю їх. Вон. Дивляться, щоб не вкрали машинку. Ну і тут ось так. Так, ще вчіплю номер телефону і напишу, що набираю водіїв. А ви зрозуміли, що я люблю фантики. Бачите, себе розмалював машину. Ось така штука, таке життя.
Хто ще любить фантики, звертайтеся, дам вам гарного тату-майстра. Доки, друзі, ще такий гарний, симпатичний, пахнючий. Ну, не в траці, не в траці, не коло трака, не на ярді в пилюці. Відкрию вам один секрет. Я всіх от заохочую стати owner ами, так? Але насправді market запрацює в травні 25-го року. І ось до того часу більшість великих компаній будуть готові. Вони зараз що продають свої старі equipment, купляють новий. Ну, одним словом, готуються. Да? Зараз ще гроші є, не всі гроші спалили. Так можна апдейтчик зробити, а вже у квітні, травні можна буде починати працювати наповну. Тому що, кажу, хтось втратив тисячі, хтось втратив мільйони, хтось 300 мільйонів втратив. Але коли ця фаза ниття і фаза падіння економіки закінчиться, вона вже закінчилась, вже йде тільки підйом, тоді буде інакша гра. Гра, хто вижив, гра, хто був сильний, гра, хто не нив, і гра, хто ризикував. Чи варто зараз купляти траки? Варто. На сьогоднішній день також можна заробити і зайти в ринок, щоб бути там у 25-му році на хвилі. Тому, друзі, нема біди, тяніть ніс і нумо працювати. Я вже трошки почав читати книжок, так, дружина в мене не вірила, але я красавчик, накупляв, читаю. І що, Марк Твен колись сказав, що люди помирають у 27, а в 72 їх тільки закопують. Тому не будьте тими 27-річними, будьте сильним духом і робіть своє життя краще. Ну що ми, друзі, йдемо бистренько, відвеземо цей flatbed. Він окей, під owner а йде. Єдине, що тут ABS, що світиться. Накачує повітря довго. Ось ця лампочка ABS світиться. Тут дві лампочки не працює. І, в принципі, все. Зараз я бистренько його зачіплю. Відтягну туди, хай хлопці подивляться. Я його взяв недорого, за 1000 в місяць в rent. Але попередній водій, навіть не власник, водій. Дивіться, аварієчка, мало би блимати, так? Поворот не працює. Один violation. Тут лампочка на куті. Другий violation. ABS горить, третій violation. Не працює ця лампочка, четвертий violation. Не працює лівий поворот, п'ятий violation.
Шостий violation. І там вже, бачите, працює, блимає. Ось маєш на лампочках елементарно, ти ловиш 6 violation ів і до побачення. Як так може бути? Що це таке? Як це так? Тут позагинали цей ACC бар. Тут взагалі рахуйте, що були болотники ось тут були, так? Їх тут відломали, перешили туди, на швидку руку. Ну, ви самі бачите, що це просто якийсь гангстер їздив на цьому flatbed і, який зовсім не дбав, блін, про компанію та й про себе в цілому. Бо це також стосується його життя. Ну як? Повороти не працюють, може когось легко підрізати або вбити, не дай Бог. Бачите, в мене є багато скарг, що йде погано бізнес, а інші люди купляють траки, так як мої owner и от скупляються. Так і тут бачу, в Гріші один, другий трак за реєстрацією з тимчасовою, що тільки купили траки. Бачите? Лівий верхній кут. Тільки купили трачок. Зараз траки дешеві. Дешеві. Ну як дешеві? Вони на маркеті з рук дешеві, а ось на дилерську прийдеш, там не дуже дешево. Не знаю, чим пояснити цей парадокс, що ті дилерські так не відпускають, хочеш щось заробити, видно, навіть на такому ринку. Зараз в них роботи також дуже багато, бо багато траків забирають банки, багато траків люди самі віддають, продають. Тому роботи в них зараз предостатньо. А я тим часом, друзі, лишив свій трачок з flatbed ом і їду додому, так як в офісі також дуже багато роботи. І я цей рік, 24-й, якраз хочу приділити тому, щоб зробити свою шапу і зробити свій офіс. Нелегка задача, більш ніж реалізуємо. Так, друзі, знов коло flatbed а. Стягуємо все, що можна. На ринку не так-то багато flatbed ів і в оренду, і купити. Ну, купити більше, але ціни космічні. Тому беремо в оренду, вон, за штукарь взяли flatbed і нема чого грішити. Да, там є нюанси, там підправити, там щось зробити, перебрати стрепи. От стрепи нам стрепами навіть дали. Але з 20 стреп тільки 6 нормальних, все інше ось такі надірвані або ржаві. Це все не годиться, їх треба викидати. Тим паче, що DOT Week скоро, да? Скоро буде провірка, і нам такої халепи не потрібно. Так, окей.
Допоки я літав над пірамідою Тутанхамена, як казала моя добра знайома, сталася халепа. У Павла пропав power, почав глохнути truck і взагалі перестав їхати. Тому срочно треба було збирати манатки і їхати до нього на зустріч, привезти йому новий truck і, відповідно, забрати truck, який не працює. І при цьому ще повернутися додому, не знаю, чи той truck дотягне.
Так є, одного тижня я їду в Огайо, так, туди аж за Коламбус спасати Володимира, який заснув, злетів з дороги. Цього тижня, от вчора позвонив зранку Павло, сказав, що в нього трак не тяне, глохне і взагалі щось стукає з мотору. Я вже думав, що мотор накрився, але є підозра на fuel пампу, тобто на топливну пампу, яка полетіла, яка також є всередині в моторі, але це значно легша поломка, ніж був то мотор. Тому що, які висновки? Я вчора за 5 годин їздив вночі, проїхав 50 миль, ставав при цьому десь 7 разів. І що, дотягнув до Лавса, поміняли мені фільтра. Зараз буду що, брати каву і виїжджати далі. Можливо, ця поломка пройде, а можливо і ні. Так, ось хлопці собі покупляли ще траки, навіть не знаю, яка ціна. Сьогодні що у нас п'ятниця, будуть в понеділок виїжджати. Сайни я вже привіз, документи привіз, треба лише наклеїти зараз лишилось. І в принципі все.
На цю суботу ні, на другу.
Все, Андрію, твоя ласточка упакована. Зараз будемо виїжджати в рейс. Там ще зроблю чат такий, щоб ти бачив, по яких цінах ми їздимо, що куди до чого, щоб повністю контролював всю роботу. Траки бомба, IPU-шки прикольно, не знаю, чи не працюють, надіюсь, що працюють. Але що є IPU, це дуже класно. Документи, кажу, склав всередину, іфту наклеїв, сайни наклеїв, прийдуть номера, вчіпимо номера, в принципі, тут все готово по траці. Дай Бог, щоб заробляв копійку.